Товариство, вітаю, радий вас бачити на нашому YouTube каналі, і в рамках цієї рубрики, де ми знайомимося з цікавими сервісами, продовжимо знайомитися з цікавими сервісами. В цьому відео ми познайомимося з сервісом, який називається VideoToBlog. Бачимо, в нас є приставочка AI, а значить, напевно, будуть якісь цікаві функції, і вони тут дійсно будуть. Чесно кажучи, це один з моїх найулюбленіших сервісів, тому що він дійсно дозволяє економити дуже-дуже багато часу для підготовки контенту для сайту. Якщо ви займаєтесь SEO, якщо ви копірайтер, якщо ви просто та людина, або, можливо, просто підприємець, якому треба публікувати контент на сайт, але у вас, як завжди, немає на це часу, welcome, це рішення просто на 100% вирішує це питання. Ну, економить час так точно. Як це працює, якщо дуже коротко і дуже просто? Ну, в принципі, він так простий, тому тут просто як це працює. Ви берете будь-який лінк на ютубі, неважливо, це ваше відео, це якесь будь-яке інше відео, просто копіюєте посилання цього відео, вставляєте його ось сюди, і вам сервіс генерує готову статтю на основі цього відео. Як це працює? В кожному відео є транскрипція, да, тобто текстовий формат цього відеоконтенту. Він витягує з YouTube всю цю транскрипцію, переводить на будь-яку потрібну вам мову, пропускає це все через свій алгоритм, і у вас на виході готова якісна стаття, яку можна додавати на сайт в ваш блог. Давайте ми теж так зробимо, якраз мені треба додати статтю на блог, чому б це одразу не використати, показати, як це працює на прикладі. Тож, я ставлю сюди лінк попереднього нашого відео. Пам'ятаєте, ми в тому відео говорили про Recraft, сервіс для створення зображень. Давайте ми його сюди вставимо і якраз зробимо статтю на основі цього відео. У нас зараз в блозі нашої школи, на жаль, дуже мало контенту, просто не вистачає на це часу. І якраз чому би нам не оптимізувати цей процес, і таким чином ми зможемо поповнити собі контент в блозі і якраз перевіримо цей сервіс. Мені здається, взагалі win-to-win. Окей, я вставляю цей лінк. Далі, давайте подивимося, що тут є взагалі за функції. По-перше, давайте одразу додамо можливість згенерувати зображення для обкладинки цієї статті. Тобто ось ця обкладинка буде генеруватися автоматично. Чесно кажучи, я впевнений, що вона мені не підійде, тому що у нас тут зберігається певна стилістика, тому, скоріш за все, я її перероблю, але ми подивимося взагалі, що він нам згенерує. Далі, додати скріншоти. Чесно кажучи, не тестив це, давайте подивимося, як це буде працювати. Далі, це ми пропускаємо, нам це не цікаво, це додавання лінків з опису відео. Там у нас зараз ніяких лінків немає, тому, в принципі, я це пропускаю. І давайте подивимося саме цікаве. Тобто ми додали посилання на відео, окей, попросили додати його зображення, згенерувати. Тепер давайте подивимось, які взагалі можливості він надає і на основі чого він генерує цей текст. Перше, ми бачимо, що він використовує AI-модельки, які ми з вами, ну, я маю надію, ви знаєте. Це в нас Claude і це в нас GPT. Давайте я оберу ChatGPT 4o. Тобто це значить, що той текст, який він дістане з субтитрів, він ще його прогонить через ChatGPT, І таким чином нам згенерує на основі цього дійсно якісний контент. Ну, давайте перевіримо, як це буде працювати. Окей, я підключаю ChatGPT Omni. Єдине, що я бачу, що з мене стягне це 5 кредитів. Коли ви тільки реєструєтесь в цьому сервісі, вам надається певна безкоштовна кількість кредитів, якої буде достатньо для того, щоб просто перевірити, написати там пару статтів, подивитися, як це буде працювати. Тож ви можете, в принципі, використовувати, наприклад, міні або якусь іншу модельку і таким чином витрачати менше кредитів, щоб написати більше статей. Але я завжди віддаю перевагу якості, тому нехай буде брати по максимуму. Далі по кількості тексту. Тобто нам пропонує написати статтю на 700 слів, 1500 слів і 2000 з половиною слів. Щоб ви розуміли, 2000 з половиною слів – це десь біля 10 тисяч символів, тобто доволі багато. А в принципі, якщо ми пишемо контент для блогу, це може бути не те, що дуже багато, це нормально, тому що задача такої статті – це розкрити якусь тему, щоб там було побільше ключиків, щоб в цілому ця стаття краще залетіла в Google, в пошукову систему. Тому давайте, в принципі, я оберу прям максимально великий текст. Бачимо, що з мене з'їсть 15 кредитів, але нічого страшного, давайте великий текст. В нас є попередження. Що це за попередження? Це попередження в тому, що якщо відео до 20 хвилин, то сервіс радить використовувати менше тексту, тому що типу дуже маленьке відео, якщо воно не більше 20 хвилин, і якби моделька може повторювати якусь інформацію з вашого відео. Але в мене відео на 19 хвилин, тому я думаю, що все буде окей. Тож я все одно залишаю максимально велику кількість тексту. Далі мова. Я залишаю автоматично, він зрозуміє, що це українська мова. Так, далі тон, тобто тон, в якому форматі буде подан цей текст, розважального, там, такого веселого. Я думаю, що в нашому форматі це буде або професійний, або інформаційний. Давайте, напевно, професійний. Окей, далі. Далі нам пропонує додати метадані по SEO. Для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб мій сайт індексувався добре в пошукових системах, тому нехай він мені підготує готові варіанти, що мені написати в description, в тайтлі, в описі. Далі, взагалі цікава функція – згенерувати e-mail і промоушен для соціальних медіа. Тобто виходить, що типу, він генерує готовий e-mail лист з прев'ю цієї статті і одразу готує прев'юшки для соціальних мереж. Дуже цікаво, давайте подивимося, що він нам там згенерує. Окей, ключове слово. Ми в тому відео говорили про сервіс Recraft. Давайте я теж, напевно, напишу Recraft для того, щоб ті, хто буде шукати цей ключовий запит, якусь інформацію, потрапляли на нашу статтю на нашому сайті. Так, додати таблиці мене не цікавить. Питання відповіді. Ну, мені це не потрібно, але хочу просто подивитися, як це буде працювати, тому нехай буде.
Так, тут все окей. Формат цього блогу. Тобто нам пропонується типу як summary, да, такий типу якийсь висновок, інтерв'ю ні, product, new. Напевно, в нашому форматі це буде тут, до речі, цікаво, тут навіть є AIDA. AIDA, друзі, це один з прийомів, які використовують копірайтери та, в принципі, маркетологи для того, щоб правильно написати текст та так, щоб він дійсно продавав те, що вам потрібно. Ну, ми тут нічого не продаємо, тому давайте я оберу просто туторіал, тому що фактично в тому відео ми робили огляд сервісу. Тому, думаю, туторіал буде тут якраз доцільний. Так, емодзі, чи використовувати емодзі, давайте подивимося, як він це буде використовувати. Знов таки, не впевнений, що мені це потрібно, але просто цікаво подивитися. І далі в нас time range. Да, що це таке? Значить, що ми вказуємо цьому сервісу, в який проміжуток часу нам треба зробити ось цю статтю. Я хочу зробити статтю на основі всього відео, тому в мене від першої секунди до останньої. Наприклад, якщо там якесь дуже велике відео, але якась цікава для вас тема розкривається саме там з 14 хвилини по 26, відповідно, ви виставляєте там з такої-то хвилини по таку-то хвилину. І, відповідно, він саме все проміжок часу витащить ці дані і на основі цього зробить текст. Я буду робити на основі всього відео, тому залишаю як є. Добре, в принципі, це все. Все налаштували, що мені потрібно, і тисну «Створити статтю». Окей, давайте подивимось, що він нам зараз нагенерує. Пару таких важливих моментів взагалі для розуміння картини. Чому це важливо? Якщо ви, наприклад, бізнес, так, і вам, як будь-якому бізнесу, потрібні якісь ліди. Скоріш за все, перше, що вам приходить в голову, це якийсь платний канал реклами. Наприклад, Meta Ads, там, YouTube, Google, TikTok, неважливо, будь-який канал, в якому ви можете запустити рекламу і отримувати ліди. Але проблема в тому, що це такий швидкий спосіб отримати заявки, але проблема в тому, що як тільки ви цей рубильник вимикаєте, у вас трафіку вже немає. Тобто ви можете генерувати заявки тільки поки ви використовуєте платну рекламу. І це не завжди круто, не завжди це підходить, тому що, знов-таки, ви залежні від платного трафіку. Саме тому важливо готувати контент для вашого бізнесу, для вашого блогу, для вашого сайту, неважливо, для того, щоб завдяки цьому контенту потрапляти в певні позиції в пошукових системах. Чому це важливо? Наприклад, якщо візьму там, давайте візьмемо там наш сайт школи, він ще дуже молодий, тобто йому там ще немає навіть і півроку. І давайте, наприклад, я зайду через Serpstat і подивлюсь, по яким позиціям його взагалі можна перевірити, тобто на яких позиціях він зараз знаходиться в пошукових системах. Чекаю і бачимо, що у нас зараз в Україні знаходиться 94 позиції. Тобто це значить, що по 94 запитам в Гуглі можна знайти наш сайт. Google спеціаліст, Академія Ads, тобто ну, відносно цільові запити, але далеко не найкращі. І я бачу, що це там позиція номер 1, там позиція номер 10, тобто це топ-10 запитів Бачу, що з'являються якісь нові позиції, значить, що ми рухаємось в правому напрямку, тому що в нас збільшується кількість запитів, по яким нам можна знайти, по яким нас можна знайти. До речі, от Microsoft Clarity — це якраз теж те, що я писав в блог нашого сайту, і бачимо, тепер він з'явився на 11 позиції в Гуглі. Ну, відповідно, там через пару місяців він буде вже на сьомому місці, потім на першому місці, і таким чином ці позиції ростуть вгору. Я розумію, що кожна позиція може приносити мені якийсь трафік, тобто там умовно в кожному слові є якийсь охват, з цього охвату там 3-4% буде якийсь трафік. Відповідно, чим більше охват, тим більше трафіку, тим більше в мене трафіку на сайті. А вже з цього трафіку на сайті я розумію, що я можу отримувати в якійсь відсотковій пропорції заявки там для вашого бізнесу. Саме тому важливо готувати цей контент, тому що ви написали ці статті, розмістили їх на там вашому блозі, на вашому сайті, і він вам десь там через якийсь час, це може бути насправді і півроку, це може бути і рік, але він буде вам генерувати безкоштовний цільовий трафік, тому що люди будуть щось гуглити, переходити на ваш сайт, читати це, в них це буде викликати певну довіру до вашої компанії, до вашого бренду, і вони можуть залишати заявку, телефонувати, купляти і так далі. Ну, я маю надію, що логіка, в принципі, зрозуміла. Можете прямо зараз зайти в Serpstat, вставити ваш сайт, подивитися, по яким позиціям ваш сайт знаходиться в вашій географії. Знов таки, ви можете писати на різних мовах, і таким чином у вас будуть позиції в різних країнах на різних мовах. Це, друзі, дуже важливо. Я б сказав би, що це база, особливо якщо ви маркетолог або підприємець. Ну, це треба робити, тому що завтра ви рекламу вимкнете і ви залишитесь без заявок, а значить без прибутку. Окей, давайте подивимось, що він нам тут нагенерував. До речі, давайте ще додамо сюди оцінку. Да, давайте подивимося, що він нам тут взагалі зробив. Так, бачимо, що під SEO задачі він написав title, це фактично заголовок, написав description, написав link, до речі, цікаво, прям теги прописав, непогано, promotion, давайте подивимось. Пост в Instagram, пост в Facebook, тобто це таке коротке прев'ю цієї статті, для того, щоб ми могли навіть WhatsApp написав, взагалі фантастика. Окей, давайте подивимось, до речі, як він написав e-mail, тому що ми теж, коли готуємо якусь статтю, ми теж пушимо це на e-mail. Привіт, ми раді представити вам наш новий блог, в якому ми розглядаємо, як Recraft може допомогти вам у створенні графіки з використанням штучного інтелекту. Це інструмент відкриває нові можливості для дизайнерів, маркетологів. Читайте далі, щоб, да, в принципі, коректно. Зрозуміло, що я тут ще пройшовся би там дещо би змінив, але в цілому написав доволі непогано. Так, дивлюсь по контенту, 916 слів, це десь 9 тисяч символів, тобто це така повноцінна класна стаття для сайту. Так, окей, добре, давайте подивимось, що в нас тут він написав. Як перетворити вашу графіку за допомогою штучного інтелекту. Мені не дуже подобається заголовок. Як перетворити вашу графіку, взагалі не зрозуміло, що це таке.
Я знаю, що він міг би зробити це краще. Ну, я можу натиснути "перегенерувати", в принципі, але давайте подивимося, що він робить з першого разу. Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо, як сервіс Recraft може допомогти вам у створенні графіки за допомогою штучного інтелекту. Так, все окей, прев'юшка. Зверніть увагу, що я тут можу одразу щось правити, редагувати. Тобто, в принципі, у вас такий типу Word-редактор, де ви можете одразу правити цей текст. Далі, крок номер один – ознайомлення з Recraft. Так, це потужний інструмент, який змінює підхід створення графічного контенту. Тобто сервіс фактично витягнув всі мої субтитри, прогнав їх через чат GPT Omni і надав нам повноцінний текст, ще і скріншоти зробив. Це взагалі цікаво. Тобто виходить, типу, ознайомлення з Recraft, він робить скріншот там, де я говорив про це. Створення нового проекту. Ну, до речі, скріншот він правильно підібрав. Єдине, що я б, напевно, взяв би якусь іншу фотографію, <laughs> а не всього красення. Але, ну, я маю на увазі якийсь би інший би момент, але в цілому він правильно підібрав, тому що дійсно я тут створював новий проект. Тобто, напевно, коли я говорив, типу, ми зараз створюємо новий проект, він якраз тут і зробив скріншот. Цікаво. По тексту теж все коректно. До речі, зверніть увагу, знов таки, так, якраз я казав на цьому етапі, що мені нагадує цей сервіс, це робочий дашборд, як Figma, і він тут теж це вставив. Окей, супер. Далі, крок номер 3 – генерація макетів для товарів. До речі, пам'ятаєте, ми поставили вставку емодзі, і ось тут вставлені емодзі. Хоча, чесно кажучи, мені не дуже подобається, мені здається, вони тут недоцільні. Так, Recraft дозволяє легко створювати макет під різними товарами. Наприклад, ви можете створити макет футболки та додати на неї логотип або інше зображення. Окей, ми там це розглядали, дійсно, ми розглядали можливість мокапів, тобто як додати логотип на якийсь одяг або на якийсь товар. Далі ми розбирали масштабування зображень, тобто upscale. Окей, добре. Ну, єдине, що цей скріншот, він якби і коректний, тобто він правильно зроблений в правильний момент, але якщо б це був би якби мануал, то по-хорошому мені б треба було обвести якусь кнопочку, не знаю, або якимось олівцем, типу, що саме ось ця кнопочка робить upscale зображення. Тобто з цього скріншоту це не зрозуміло. Це важливий момент, це те, що треба буде правити. Потім обрізка фону. Ну, до речі, погоджуюсь, що в принципі він правильно підбирає емодзі, тобто не якийсь рандом, а типу обрізка фону, він типу ножиці додає. Ну окей, тут плюс. Одна з найзручніших функцій Recraft – це автоматичне видалення фону. Так, ну окей, да, ми там фон видаляли, плюсую. Тестування гіпотез, та ми про це теж говорили в відео, використання сетів зображень. Окей, тут, до речі, зверніть увагу, що, бачите, він робить заголовки H2 або H3, ну це, напевно, H2. Для SEO-шки це дуже важливо, тому що для пошукової системи текст, в якому є якісь загальні буліти, ще й пронумеровані з скріншотами, зображеннями, це взагалі дуже круто, тому що Google розуміє, що стаття зроблена з розміткою, то що вона створена і побудована в цікавому форматі, і це буде зручно читати, коли є типу 1, 2, 3, 4. Для Google це теж дуже добрий знак, і це круто, що він теж так робить. Тобто це не просто простання тексту, знаєте, а ви прям можете, наприклад, вам це не цікаво, але, наприклад, от генерація абстрактних зображень вам цікаво. І ви гортали-гортали і саме на цьому зупинилися. Тобто це насправді для SEO-шки дуже важливо.
Так, здатен генерувати унікальні абстрактні зображення, які можуть бути. Ну, тут абстрактні зображення теж не зовсім коректно. То тут в цілому, да, типу, генерувати зображення. Я б це теж прибрав. Крок 9. Створення стилю для зображень. Да, це важливо. <laughs> Знов таки скріншоти. Окей, напевно, якщо робити відео з фейсом, да, типу, коли ви себе знімаєте, то скріншоти, напевно, треба вимикати, бо підібрані вони явно <laughs> не найкращому форматі. Так, використання в квізах та шаблонах, да, ми про це говорили, підготовка постів. Тобто, бачимо, що він написав, ну, я так поверхнево зараз читаю, в принципі, мені подобається все, все коректно прописано, він дійсно розібрав те, що я говорив. І бачите, він не витягує просто, типу, копіпастить всі субтитри, тут немає ніяких там, типу, моїх Е, Б, там якийсь пауз, типу, і так далі, або якогось суржику. Він максимально якісно пропускає той контент, який я завантажив з YouTube, пропускається через чат GPT, він це править і надає нам вже готовий варіант, ну, який ми просто можемо зараз скопіювати і вставити на сайт. Ну, до речі, цей скріншот він зробив непогано. Тобто, в принципі, деякі скріншоти я б навіть міг би залишити, але в цілому, ну, за цим фейсом, ну, це проблема. Там десь скривлявся, десь закрив очі і так далі. Так, часті запитання. Ага, пам'ятаєте, ми коли задавали йому промпт та задавали йому це налаштування, ми вказали, що повинні бути питання-відповіді. І він тут дійсно нам їх підготував. Це такий типу як summarize цього блогу, да, цієї статті. Тобто, в принципі, ми розуміємо, що зараз ми можемо піти з цим в наш блог. Ну, я зараз насправді це зроблю, зараз якраз опублікую цю статтю, тому що, а чому ні? Тобто, розумієте так, наскільки зараз цей сервіс може мені зекономити часу для підготовки контенту на сайт. Тобто, виходить, в мене буде наступна стаття, яку ви побачите на нашому сайті, вона буде по цьому відео. Тобто, я зараз знімаю відео про сервіс VideoToBlog, заливаю його в YouTube, потім беру цю лінк, вставляю VideoToBlog, він мені генерує статтю, я додаю цю статтю на сайт. І я закриваю таким чином взагалі дві проблеми. Генерую контент для YouTube, а на основі контенту YouTube генерую контент на собі в блог на сайт. І таким чином створюю собі трафік для Гугла, а завдяки відео певна медійка, певний охват для того, щоб на нас підписувались люди, приходили нові студенти, можливо, потенційні клієнти і так далі. Тобто це взагалі такий win-to-win, дуже раджу це використовувати, тому що знов-таки це економить просто неймовірну кількість часу. Давайте ще подивимося, що тут у нас є. Тут, по-перше, я можу завантажити це в вордовський документ, тобто використовувати далі вже як мені зручно. Можу перегенерувати ще раз всю цю статтю. Далі, із цікавого, я можу завантажити окремо зображення, да, всі ці, які мені наробила по скріншотам. Ну, зрозуміло, що контент-аналіз — це в нас фактично ось це, да, коли у нас є промоушен, метадані і оцінка в цілому по контенту, скільки слів, часто зустрічаються ключові слова, скільки зображень і так далі. Тож, в принципі, мені здається, доволі непогано. Одразу забігаючи, друзі, наперед, я вже додав цю статтю. Давайте, до речі, подивимось. Ще не оновив, як вона виглядає. Я вирішив, чого тягнути, давайте вже одразу додам. Тобто ось це зображення. Як бачите, я згенерував інше зображення, так як в такому більш єдиному стилі. Я для цього не використовую Recraft, я для цього використовував Midjourney. Ось так цей промпт виглядає в Midjourney.
Вона така стандартна тієї стилістики, яку я використовую. Чому, до речі, не використовую Recraft? Просто коли я почав робити перші зображення для цього сайту, я вже тоді працював за Midjourney, просто було незручно переходити. Але, чесно кажучи, зараз, я думаю, як тільки в мене назбирається десь 5-6 статей, можливо, я перегляну цю можливість, щоб воно все було дійсно в одному стилі. Бо воно наче тут в 3D, і тут 3D, але тут, наприклад, якби 3D, але в такому трохи мультяшному вже стилі. Тобто є певні нюанси, так? Можливо, дійсно теж перейду на Recraft. Окей, давайте подивимося, що в мене вийшло по статті. Тобто в мене вийшла ось така стаття, я тут додав одразу відео. В мене вийшло 7000 символів. Я прибрав 3 кроки зайвих, тобто, ну, не те, що прибрав, просто їх поєднав, тому що він прям дуже сильно дробив ці кроки. Деякі скріншоти я залишив, які мені здалися доцільними. Додав більше скріншотів, без мого фейсу з якимось незрозумілим виразом обличчя. І бачимо, що у нас вийшла така типова стаття. Внизу написав лінк. Да, часті запитання вирішив теж залишити, в принципі, вони непогано підібрані, плюс для SEO-шки теж важливо, щоб текст був більш такий структурований, використовував різні елементи, нумерацію, буліти і так далі. Тобто це все важливо. І таким чином в мене готова стаття. Зараз я це відео запишу, опублікую, кину це VideoToBlog, і в мене буде ще одна стаття. До речі, давайте, знаєте, що зробимо. Можливо, не в цьому відео, напевно, коли я публікую наступне моє відео, я хочу зробити зріз. Хочу зробити зріз, як ці статті. У нас зараз, в принципі, блог на такому початковому етапі, ми його тільки почали вести. Буде цікаво подивитися, які будуть в нас позиції, наприклад, там через 20 статей, ну, там, наприклад, через там пару місяців. Да, тобто буду писати відео, генерувати під них автоматично статтю, і таким чином у нас буде генеруватися контент. Подивимося, як це повпливає на наш сайт, так, на наші позиції. Давайте, знаєте, що я прямо зараз зафіксую цей момент, щоб ви потім могли мене підловити і сказати, що Олександр, та це все не працює, це все неправда, не може бути все так просто. Тобто давайте зафіксуємо. В нас по Україні 94 позиції. <laughs> Дві позиції в Штати, подивимося, що це за такі чарівні позиції. Тобто у нас зараз в Штатах можна знайти по ось цим двом, ага, ADS Club, ADS School, окей. Ну, ADS School це не зовсім чесно, тому що це брендовий запит, зрозуміло, що по ньому буде легко підняти сайт в топ, а от, наприклад, там типу курси, там по таргету, по воронкам, по PPC, не знаю, можливо, якісь ключові запити саме по сервісам, ось це буде цікаво. Тому давайте подивимось через пару місяців, до чого нас це приведе. Окей, друзі, думаю, буде <laughs> експеримент цікавий. Добре, повертаємось до сервісу. Тобто, думаю, по функціоналу ми розібрались, давайте ще пару важливих моментів. По-перше, треба розуміти, що, і це, напевно, те, що буде моїм наступним кроком, що тут можна зробити? Можна налаштувати автоматизацію, на якому ми публікуємо якісь відео. Давайте я прям додам його сюди. Я можу додати цей лінк, і кожен раз, коли буде виходити нове відео на Ютубі, автоматично під нього буде створюватись стаття. Тобто я тут можу знов налаштувати, що мені потрібно, так як ми з вами робили в перший раз. І на основі цього кожен раз, коли буде створюватися, точніше публікуватися на Ютубі якесь відео, буде автоматично створюватись стаття в цьому сервісі.
Більше того, цю автоматизацію можна продовжити, тому що фактично тут є інтеграція з готовими платформами типу WordPress, там Wix, Shopify, типу і так далі. Окей, друзі, в принципі, на цьому все. Мені здається, відео цікаве, сервіс цікавий, так? Тобто ми бачимо, як ми можемо дуже швидко створювати контент, контент доволі якісний і з мінімальними правками одразу публікувати його на сайт. У мене на публікацію на сайті, ну, ушло десь хвилин 30. Це якби не зовсім мало, але я там дещо змінив, додав фотографії, додав відео, там дещо перевірив, тобто, ну, не те, щоб там всліпу типу копірнув, додав, так, тобто я якийсь час витратив. Але якщо б я це писав би саме ручками, якщо б я це ходив би там, збирав всі скріншоти, перевіряв це і так далі, ну в мене це пішло б, напевно, півдня. А ще є такий момент, коли, знаєте, просто не йде текст, тобто не йде ось це натхнення писати, ти можеш сидіти годину, дві, день, а текст просто не йде, бо йде якась дурня. І, відповідно, це дуже впливає на якість цього контенту. А так, ви навіть якщо у вас немає настрою щось писати, ви можете це подивитися, трошки щось редагувати і набагато швидше це опублікується на сайті. Окей, друзі, маю надію, було цікаво. Як завжди, чекаю ваші пропозиції, про що знімати далі, які, можливо, цікаві сервіси ви б хотіли, щоб я розглянув. Ну і, звичайно, на правах реклами я буду вас дуже радий бачити на наших платних курсах, які ми проводимо по таргетованій рекламі, по контекстній рекламі. Ми там більш детально розбираємо різні воронки, розбираємо ось такі подібні сервіси, розбираємо це на прикладі конкретних кейсів. Ми дуже стараємось готувати якісний контент, беремо тільки актуальну інформацію, перевірену нами. На більшості курсів я теж присутній, я є один з кураторів, тому маю надію, що на них побачимось, познайомимось ближче. На цьому, друзі, відео завершу. Дякую за перегляд, дякую за ваш лайк і побачимось в наступному відео.